Стало три зони для контролів. Тобто сіра зона – це відключено, постійно відключено, да? Все, вимкнули і вимкнули. Світло-сіра зона – це можливе відключення, це коли якраз на границі між чергами або між переключеннями, виключеннями вводиться там три черги або там чотири черги, вступає в силу світло-сіра зона, це можливе відключення, да? Можливе. І коли три черги, світло-сіра зона практично відключена постійно. Коли три черги в графіку вводиться, постійно відключена світло-сіра зона. Тому треба рахувати так: сіра зона плюс світло-сіра, коли вводиться три черги. Коли дві, тільки сіра. Коли три, світло-сіра, сіра і світло-сіра. І чотири також туди ж. І біла зона – це коли електроенергія буде гарантована.